Вас вітає медичний лікувально-діагностичний центр «Медіон». Спеціально для вас ми приготували ряд відеовипусків про роботу нашого центру. І сьогодні ми поговоримо на актуальну тему про звичне нам і, здавалось би, безневинне явище, як хропіння. Але чи являється воно насправді таким?
Что?
Что это?
Трубу прорвало.
Похоже на бульдозер.
Я сейчас.
Тш, не ходи. Это бабушка мечтает.
Ми звикли сприймати хропіння як дратівливий, неприємний звук, що супроводжує сон деяких людей. Це викликає дискомфорт не тільки у сплячого, але й стає фактором роздратування для членів сім'ї і інколи навіть для сусідів.
Как вам спалось?
Замечательно.
А я опять глаз не сомкнула.
Мы слышали.
Але поява хропіння – це не тільки дискомфорт для оточуючих, а й тривожний дзвіночок для самої людини. Проблема хропіння і захворювань, симптомом яких воно є, вимагає до себе більш серйозного ставлення. Які ж причини появи цього явища? Перша – носова. Це може бути викривлення носової перегородки, хронічний нежить, розростання слизової оболонки порожнини носа, аденоїди, поліпи та інше. Друга причина – глоточна. Це може бути ослаблення тонусу м'язів м'якого неба або подовження язичка м'якого піднебіння. І третя – це гортанна. Це може бути природна вроджена вузькість просвіту гортані, великий широкий язик, ослаблення тонусу м'язів і зв'язок шиї. Все це призводить до западання язика та перекриття просвіту гортані. Само по собі, як феномен, хропіння не є небезпечним, але воно – це вже тривожний сигнал. Хропіння, будучи симптомом деяких захворювань, може й само викликати різні патологічні феномени. Мало кому відомо, що так зване могутнє хропіння є передвісником і одним з основних проявів важкого захворювання – синдрому сонного апное обструктивного типу або хвороби зупинки дихання уві сні, появою якої ні в якому разі не можна нехтувати. Основна причина апное – це колапс або обструкція верхніх дихальних шляхів. Це досить серйозне захворювання, що супроводжується зупинкою дихання уві сні. В таких випадках хропіння стає більш небезпечним. Якщо при хропінні стінки дихальних шляхів тільки вібрують при проходженні потоку повітря, то при апное вони періодично повністю змикаються, припиняючи доступ повітря в легені. В цей момент хропіння різко переривається і людина припиняє дихати. Потім сплячий голосно вдихає і дихання відновлюється. Іноді вночі може відзначатися до п'ятисот зупинок дихання загальною тривалістю до чотирьох годин.
Це може призвести до гострого або хронічного браку кисню, що збільшує ризик розвитку артеріальної гіпертонії, порушень ритму серця, інфаркту міокарда та інсульту, а також призводить до раннього старіння. Гіпоксія тягне за собою розвиток атеросклерозу судин головного мозку, порушення обміну речовин і, в першу чергу, гормонального балансу. Це часто призводить до зниження працездатності, уваги, пам'яті та швидкості мислення. Тому при появі хропіння обов'язково потрібно звернутися до фахівця, щоб він зміг діагностувати причини появи хропіння і призначити лікування для запобігання ускладнень і розвитку виниклої патології. Зробіть ваш сон спокійним і корисним для вашого організму. Як же інформативно діагностувати цю проблему?
А мне показалось, что кто-то храпел.
Это деда.
Ну, конечно, это я храпел.
Не огорчайтесь. У меня есть импортное средство.
У нашому центрі «Медіон» проводиться діагностика за допомогою спеціалізованого апарату SOMNOcheck micro. Це система запису даних для реєстрації, збереження та оцінки біосигналів під час сну. Вона дає можливість проводити легку і зрозумілу діагностику порушень дихання під час сну і супутніх факторів ризику з метою підтримки діагностики, адаптації терапії та терапевтичного контролю. Інноваційний аналіз пульсової хвилі дозволяє якісно оцінити ступінь ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Крім того, виконується диференціація обструктивних та центральних подій апное, а також фрагментації сну. Результати відображаються відразу після проведення запису сигналів. SOMNOcheck micro закріплюється на зап'ясті пацієнта як наручний годинник, забезпечуючи таким чином високий комфорт та зручність під час сну. За допомогою цього апарату лікуючий доктор отримує первинне уявлення про наявність у пацієнта розладу дихання уві сні. Це дає можливість правильно і, головне, результативно побудувати схему подальшої діагностики або призначення лікування. За допомогою назальної канюлі динамічного тиску можна реєструвати потік повітря під час дихання і хропіння пацієнта. Датчик пульсоксиметрії виміряє насичення киснем, частоту пульсу і пульсову хвилю. На дисплеї відображається індикація потоку дихання, він рухається при наявності сигналів, відсоток насичення киснем та індикація частоти пульсу. Символ червоного серця мигає з частотою пульсу при наявності сигналів. Ця діагностика є надійною за рахунок високої якості оцінки виміряних параметрів. Метод діагностики досить простий і зручний. Управляти можна за допомогою однієї кнопки. Це простий доступ до детальних результатів. Також відбувається контроль функціональності за допомогою відображення пульсу та дихання в режимі онлайн. Сам апарат компактний, легкий і зручний. Це є простий скринінг для амбулаторного використання. А ще SOMNOcheck дає швидку і просту документацію за допомогою звітних форм.
Багато людей страждає апное, не підозрюючи про це, а тим часом хвороба розвивається. Не варто нехтувати цією проблемою заради свого ж здоров'я і комфорту близьких вам людей. Якщо у вас виникли запитання, чи ви б хотіли звернутись у наш центр за консультацією на прийом до лікаря, телефонуйте нам за номером шістсот один тридцять. Наш центр працює з восьмої ранку до двадцять другої години без вихідних. Також ознайомитись з послугами центру ви можете на нашому сайті. Медичний лікувально-діагностичний центр «Медіон» бажає вам здоров'я та довголіття.